Контрнаступ, якого чекали від початку повномасштабного вторгнення, нарешті починається. Валерій Залужний та Володимир Зеленський нарешті анонсували контрнаступ ЗСУ. Тож давайте дізнаємось, що чекають від контрнаступу українці.
Я думаю, що вони розумні, що вони дуже, ну як це сказати, що вони гарні люди, що вони люблять Україну нашу. Я думаю, що все буде гаразд. Вони все зроблять як треба.
Добре.
Я не маю надію. Дуже серце болить за Україну нашу.
Позитивні.
А що відвоюємо?
Ну, я не думаю, що буде, чесно кажучи, такий прорив, як був на Харківщині, тому що, мабуть, зараз інша ситуація об'єктивно, але очікування, ну, позитивні, тому що багато людей над цим працюють, люди кваліфіковані, серйозно ставляться, розуміють цю відповідальність. Тобто я, чесно кажучи, просто не бачу посилань, чому це повинно бути в якомусь негативному ключі. Ну, окрім, звичайно, того, що, в принципі, мабуть, для нас це буде такий досить важкий період. Буде більш складна ситуація, більш нервова, можливо, більше обстрілів. Ну, в принципі, якби ми всі розуміємо, що ми це повинні просто пережити. А в плані військової підготовки, мені здається, що настільки все комплексно робиться, що я просто не бачу, чому це повинно не спрацювати. Ну, можливо, я просто чогось не знаю.
Сподівання саме, ну, ми мріємо, і ми віримо, і ми знаємо, що буде так, як хоче вся Україна.
Тобто ви вірите, що буде тільки успіх?
Я впевнена в цьому, що успіх буде.
Добре.
Обов'язково, тому що ми українці.
Добре, дякую вам.
І буде у нас перемога.
Анонсували?
Так.
Так він вже тихенько йде, це контрнаступ вже проходить. Незамітно. Що чекаємо?
Чекайте.
Ми повинні свою територію освободити та й все від границі 91-го року. Оце наша ціль. А там буде видно. Я думаю, що наша зараз армія не така слабша, як колись була. Отак. Так що, якщо це взяти 14 рік, то зрівняти з цим роком, то я думаю, що ми не слабші Росії, яка була на другому місці у світі, а зараз, мабуть, вона на 2022 місці у світі. Тільки понти кажуть свої, та й все.
Ну, я позитивні очікування. Я вважаю, що буде успіх, але це не буде якимось миттєвим успіхом. Це тривалий процес, який допоможе Україні відновити свою державність, суверенітет, території, і це необхідно робити.
Звісно ж, хочеться якісь, ну, щоб якісь, як це сказати, хочеться. Ну, я розумію так, що остаточної Якісь перемоги це не принесе, хочеться якісь позитивних результатів хочеться. От. Конкретно я сказати не можу, тому що, ну, я не знаю, чи йде цей наступ, чи немає. От. Але хочеться, щоб якщо він почався, тобто там якісь там цифри підвищені, там, втрат рашистів, ось, може ж таке. От. Чи якісь знищені склади, чи техніки, чи щось таке.
Які очікування, що вже підарів виб'ють, то вже їх вже треба з України випіжджувати відсюди, так?
Я вважаю, що якби тут рішення повинні приймати військові. Я не чув заяв, тому я довіряю нашим Збройним силам. Я сподіваюся побачити звільнення наших територій.
Вы знаете, если практически подходить, что получим? Но его все ждут, но я против разогрева. И самое неприятное в этом всем, и, ну, то, что есть, что если человек привык играть, он играет. Вот то же самое сейчас происходит возле Лавры, я просто, ну, больше к церкви отношусь. И вы же видите, какая там игра. Здесь с контрнаступом не должно быть игры. Здесь должно быть все серьезно. Ну, я надеюсь, что слушают наших заокеанских братьев, будем говорить так, мы понимаем. Это и наши заморские братья, допустим, англичане, американцы, ну и все союзники и здесь. Ну, опять же, я не чувствую какого-то разделения в обществе, то есть оно наигранное.
Ну, я хочу побачити перемогу, але я добре розумію, що будь-який контрнаступ означає багато крові з обох сторін. Тому з одного боку я дуже очікую, бо тому що це звільнення України, з іншого це нове горе, яке прийшло на нашу землю. Але вірю в ЗСУ, вірю в ПВО, ППО, вибачте. Все буде добре.